Реддіт, який момент у твоєму житті здавався сценою з фільму? В університеті я потрапив у дуже серйозну аварію. Жінка на вантажівці врізалася в мене на швидкості 80 км за годину. Моє авто влетіло в машину попереду, а потім мене закрутило в потоці транспорту, і я опинився в кукурудзяному полі. Якимось дивом я уникнув ще одного зіткнення з машинами, що їхали назустріч, і залишився абсолютно неушкодженим, навіть подряпини не було. Оскільки це була моя перша серйозна аварія, я спокійно дістав страхову картку, виліз через розбите вікно, бо двері заклинило, і вибрався з поля. Тим часом на дорозі панував хаос. Чоловік, у якого я врізався, залишився паралізованим. Жінка, яка в'їхала в мене, була без свідомості й сильно постраждала, як і двоє її доньок. Я просто стояв посеред дороги, тримаючи страхову картку, поки навколо метушилися люди, викликали швидку та намагалися допомогти. Коли приїхали медики, вони запитали, хто був у середній машині, і були приголомшені, коли побачили мене, студента, який стояв без жодної подряпини, все ще стискаючи в руках свою страхову картку. Минулого місяця я зустрів дівчину, яка приїхала з-за кордону. Вона була в моєму місті лише тиждень. Вона була красивою, веселою, у нас було багато спільного. Ми дивилися, як сідає сонце, і годинами розмовляли. Я був повністю зачарований. Я йшов на заняття, чекаючи на автобус перед кав'ярнею, і побачив, що доїхати до неї зібралася довга черга машин. Вона виходила на дорогу та блокувала автобусну зупинку, тож я став трохи далі, де не було припаркованих авто, щоб дочекатися автобуса. Автобус наближався, і я підійшов ближче до краю тротуару, але водій, мабуть, вирішив, що йому недостатньо місця, щоб зупинитися, хоча місця було більше, ніж достатньо, і просто промчав повз мене до наступної зупинки, кількома кварталами далі. Я безпорадно махав йому вслід. Смішне було далі. Чоловік, що сидів у машині після виїзду з авточерги, побачив усе це. Він під'їхав до мене, опустив вікно і спитав: «Він щойно тебе покинув?» Я відповів, що так, він мене просто кинув. Чоловік засміявся і каже: «Ха, це як у кіно, куди їдеш?» Я сказав, що прямував на заняття і просто хочу доїхати до автобусної станції в центрі міста. На що він відповів: «Ох, шкода», підняв вікно та поїхав далі. Я вирішив, що день втрачений, і просто залишився вдома. Застав мене чоловік зрадливої дружини. Я навіть не знав, що у неї є чоловік. Було страшно й ніяково, коли він зайшов у кімнату. Виходжу з літака в аеропорту під час відпустки з Іраку. Мама підбігає до мене, обіймає, плаче від радості. Всі в залі очікування вибухають оплесками. Це був один із найщасливіших моментів у моєму житті.
Коли був ранок перед Різдвом, ми з дівчиною застрягли на кілька годин у безлюдному паркінгу. Вона випадково мала з собою iPad, і ми увімкнули різдвяний плейлист на радіо, поки кружляли на льоду під легкий сніжок. Це було настільки клішовано, що мене аж нудило. Мене викрали палестинці. Найстрашніше, що траплялося в моєму житті, і я реально думав, що потрапив у фільм або сон. 4 роки мого життя були схожі на початок «Вовка з Уолл-стріт». Я працював у команді суперкрутих тусовщиків, у всіх нас були гарячі дівчата та дружини. Ми також знайшли шалене джерело грошей, легальне, кожен із нас заробляв по 10-20 тисяч доларів на місяць. Ми були невгамовними тусовщиками у свої 20-30 років, усе було безмежним, а ще наші дівчата та дружини теж були тусовщицями. Чудові часи. Був повністю п'яний на вечірці з друзями, сказав щось ненавмисно, що, мабуть, образило когось, і вони кинули в мене свою пляшку пива. Якимось чином моя рука піднялася і зловила її просто перед обличчям, і при цьому я не перервав розмову з іншою людиною. Як тільки я закінчив говорити, запанувала мертва тиша. Але чомусь мені здається, що з цього вийшов би нудний фільм. І коли я залишав її квартиру востаннє, несучи важку валізу, що мала відвести мене в іншу країну, вона вибігла вниз по сходах, і ми розділили наш останній поцілунок, а сльози загубилися в дощі. Я почав зустрічатися з дівчиною всього за кілька тижнів до своєї поїздки в Австралію. Я пропустив усі наші перші річниці, бо був на іншому кінці планети. Я з Європи. Зокрема, і наш третій місяць разом. Я знав, що не зможу бути з нею, щоб зробити сюрприз особисто, тож вирішив залучити допомогу. Вона працювала в ресторані, який зачинявся близько 10-ї вечора, і саме в той вечір була на зміні. Моя сестра люб'язно погодилася допомогти. Вона поклала червону троянду в маленький кошик, що висів на кермі велосипеда моєї дівчини. До троянди була прикріплена записка з фразою, яку вона сказала за мить до нашого першого поцілунку. Крім того, моя сестра мала зателефонувати в ресторан. Я сам там працював кілька років, тож знав номер, і попросити вімкнути пісню, яка звучала під час нашої першої ночі разом. Можливо, все це трохи клішовано, але, чесно кажучи, хіба не як у кіно? Проте, щойно я збирався подзвонити сестрі, щоб вона подзвонила в ресторан, мій телефон задзвонив першим. Це була моя дівчина. Дуже засмучена, бо думала, що я більше не хочу бути з нею. Мені довелося її заспокоїти, перш ніж попросити вийти на двір і подивитися на велосипед. Вона не одразу погодилася, бо була спантеличена, але після кількох прохань таки послухала мене. Коли вона знайшла квітку, залишену сестрою, то розплакалася, а коли повернулася всередину, якраз задзвонила моя сестра, і саме в той момент у ресторані почала грати наша пісня. Цей збіг був просто неймовірним. Я завжди думав, що подібне буває лише в романтичних комедіях. Я вже розповідав цю історію раніше, але вона мені так подобається, що вирішив поділитися ще раз.
Протягом літа я познайомилася з хлопцем, і ми швидко знайшли спільну мову. Ми зустрілися на пляжі і щоночі нишком вибиралися, щоб побачитися, наче в якійсь банальній романтичній комедії. Минув рік наших стосунків, і раптом він 2 дні не виходив на зв'язок. Я почала хвилюватися, адже ми завжди хоча б переписувалися щодня, і тут отримую повідомлення. «Це справді ти? Мої друзі сказали, що я маю тобі написати і що я твій хлопець». Спершу я була шокована і роздратована. Подумала, що він просто жартує, але ні. Виявилося, що під час гри в бейсбол він вдарився головою. 2 дні провів у лікарні з амнезією і взагалі мене не пам'ятав. Ми намагалися зберегти стосунки, але це вже було не те. Здавалося, ніби його характер змінився. Найдивніше, що час від часу він бачив у снах події, які справді відбувалися з нами. Я досі інколи думаю, що могло б бути, якби все склалося інакше. Кілька днів тому я курив у лісі з друзями, коли раптом на нас кинулися копи. Ми всі розбіглися. Більшість перебігла через трубу над річкою, а решта просто стрибнула у воду. Я ніколи не відчував такого адреналіну. Ми мчали крізь справжнісінькі джунглі вздовж струмка, всюди каміння, вода по коліна, вузька долина, вирізана коріннями і потоком, а за нами гнався коп. Ми пробігли через каналізаційний тунель і зрештою його загубили. На останніх силах я вибрався з води і позбувся трави. Мій кузен був прямо за мною. І раптом, коли здавалося, що ми втекли, нам кричать «Стояти!» і надягають кайданки. Нас привели до решти хлопців, яких теж спіймали. На щастя, при нас нічого не знайшли. Ймовірно, дадуть громадські роботи за втечу, але я точно не збирався, щоби мене зловили з усім цим барахлом, поки я навіть не закрив попередню справу. Отже, у старшій школі я був на навчальній поїздці в Нью-Йорк. Оркестр, у якому я грав, мав виступати в Лінкольн-центрі. Наш готель був на Таймс-сквер. Це був досвід на все життя і усе таке. В останню ніч у місті нас відпустили гуляти, якщо ми поверталися до 12:30. Тож я вирішив запросити свою симпатію на спокійну прогулянку під пізнім дощем. Безпечно, так? Ми ставали все ближчими протягом цієї поїздки. Це перетворилося на справжню клішовану підліткову історію кохання. Так чи інакше, ми опинилися на абсолютно безлюдному Таймс-сквер, і все це переросло в момент, коли ми зупинилися прямо в центрі площі, у вже проливному дощі, подивилися одне на одного, прошепотіли якісь ніжні, але безглузді слова, випустили парасольку з рук, поцілувалися під дощем, а парасолька просто попливла геть. Наступного тижня вона почала зустрічатися з іншим хлопцем. Підсумок, найепічніший момент мого підліткового віку, нагадував історію про те, як ботан-музикант завойовує одну з найпривабливіших дівчат у школі, тільки для того, щоб наступного дня вона про нього забула. Я йшов тротуаром у дощовий день і вже був роздратований тим, що весь промок, аж раптом повз проїхала машина й окатила мене хвилею розміром із цунамі.